Мені здається, я, я захворіваю. А я тільки що вробилась в ці скляні двері.
Тут навіть слід залишився від мого крему на обличчі. Сенсе.
Отуда? Ну такі червоні.
Ні-ні, отут.
А, то.
Тут я загоріла так.
Ми вдома знайдемо собі пригоди. Так, Аня знайшла чергового кота. Напевно, найлагідніша кішечка, яку ми бачили тут. <gasps> Ля, нюхай, нюхай. М'якенька. М'якіша, ніж всі твої друзі.
Без вухи, без оч, око, без очки, без оч.
Так, грецьке.
Децел...
Без очей, коротше.
До побачення. It was nice to meet you. Приїжджай в коробочки. Якось. Аня, сідай на скутер. Сідай.
Як казала би. Вже лимон у нас був. Я купувала травневий Порос, я купила в цьому році, дякую мамі, ще двадцять років тому. І все. А,
А, ти хочеш? Давай.
тут щось є хрустке, ванільне, дуже ванільне. І оця от вишня, вона дуже хрустка. Я не знаю, на що воно схоже. Смачне.
У мене манго гранат. Оце що можна сказати, що вона більшість не як манго на смак. Але ну да, оці червоні такі більше солодкі. Ну прикольно, теж таке поєднання, я такого ніколи не їла. Цікаво.
Смачно.
Угу. Так, зараз у нас операція називається лимон. Ми знайшли лимон, який просто лежить на підлозі. Я не хочу його зібрати, але треба, щоб свідки приїхали.
А-а-а!
Гнилий?
Да.
Ні.
Ми будемо чай з лимоном пити.
Ну, пішли, візьмемо, обріжемо, да, його? На базу. <laughs> Ви думаєте, навіщо я сумочку ношу?
Мами нами пишались би.
Во!
Я на всіх кадрах полізу така.
А я, я теж така. Та тому що сонце. Дивіться, як гарно.
А в Харкові дощ. Ми з Лізою дуже вчасно поїхали. Прям офігеть, як вчасно. Тут сонечко, хоча по прогнозу було дуже холодно. Ми навіть...
Сумнівалися, що ми будемо купати.
Да, і ми, я навіть дуже засмутилася. Тому що думаю, блін, я ж їду в теплу країну, їду з холоду в холод. А тут плюс двадцять один, як у нас плюс тридцять два. <laughs> Жесть!
Угу.
Бо я он он. Ой, боляче.
Докази.
О. Як, о, більш-менш проходить.
О, щі.
Да? У мене не видно.
Я так кидала жабки на колінках, що дивіться. Зробила трошки собі колінку. Так, у нас вийшов маленький haul. Я купила собі каприсан, а Аня купила собі чай з персиком.
Чай. Так, Ліза не оці.
Так, там просто zero sugar. Ми...
Людина, яка все п'єш без цукру зазвичай.
Так, але я не люблю напої, які meant to be with sugar, але їх роблять zero.
А.
Ще ми купили хліб, але то таке.
Ми прийшли.
Да, у нас сьогодні короткий день.
Побачили дуже багато людей. Вони, мабуть, приїжджають вдень, а ввечері, як Ліза сказала, уїжджають.
Угу.
От, дуже багато дітей, підлітків було.
Так, це дуже.
Вони такі всі гучні, прямо як в Харкові. Коли в Нікольський приїжджаєш.
Ми купили собі по сідріку з watermelon, до речі. Зараз запаримо мівіночки. Купили чіпси Pringles.
І чіпсики.
У нас буде відпочинок.
Я пропоную подивитись серіал е, мультик «Тачки».
Фільм. Все.
До скорої зустрічі.
Так, сьогодні вже сімнадцяте число, вже у нас четвертий день чи п'ятий?
Сьогодні що, п'ятниця? П'ятий?
П'ятий день вже, ого. Е, сьогодні так прохолодненько, ми вирішили піти на hike. Давай покажемо, куди ми йдемо.
А. Всього, Ліза сказала, всього шість кілометрів.
Так.
Після Києва ми знаємо, що це небагато.
А ну, якщо, звісно, в гори, це буде важкувато, але нічого.
А там теж були гори постійно.
Ну так.
Вгору то вниз. Але потім нам ще назад треба буде йти.
Так що ось.
От чому проблема.
Точно! <laughs>
Хороший день, сьогодні нема сонця.
Угу.
Все.
Ми йдемо, трошки страшнувато, знаєш.
Та. Мене прабабця моя казала, треба боятись, от коли, да, вони мертві.
Живих.
Але тут нема ні живих, ні мертвих, тому це є проблема.
Так.
Я добре, що мертвих нема теж. О, автомобіль. З дітьми був.
Пішли, пішли.
Ми йшли, ця дама чи цей джентльмен зупинився, ми його погладили. Він повернувся і йде за нами. Йшов десь по своїм справам, побачив нас.
Мурчить, нявчить.
Ага, щось мяу-мяу.
О, ти йому подобаєшся.
Та ні.
Диви.
Наша третя подружка. Чи друг, не знаю. Все, ми дійшли до нашого місця призначення.
Призначення.
Гарно тут, спокійно.
Я очікувала більшого.
Оу.